Переклад та озвучка Army B T S U A. RunBTS двадцять третій епізод. Друзі – вихованці. RunBTS нарешті вийшов після перерви. Тож розпочнемо. Хлопці, ви готові? Почнемо з гармонійного співу. Почнемо з Чиміна. Я полегшу вам завдання. Ти ж айдол, як таке можна ротом? Почнемо спочатку. У будь-якому випадку я кричатиму RunBTS! Мембери будуть вчитися спілкуватися з собаками. Тож є випробування, вікторина про собак, узгодження партнерів, гра з песиками, етикет та спритність. Ведучий Джей Хоуп. Дозвольте представити особливих гостей, які нам сьогодні допоможуть. Будь ласка, виходьте. K B S. Корейська будка спритності. Вони дресують песиків та шукають їм домівку. Ку Чон Хван, головний тренер та голова комітету Асоціації домашніх тварин. Лі Джун Єн, президент K B S та голова клубу дресирування. Ми маємо познайомитися з друзями, песиками. Тож, песики, будь ласка, виходьте. Цуценята! Гадаю, всі друзі разом. Песик тявка на мікрофон. Це все через пухнастика на мікрофоні. Певно, він вважає мікрофон кимось іншим. Саме так. Отже, знайомимося з нашими друзями. Почнемо з першого. Його ім'я Поллі. Поллі. Поллі такий милий. Це ретривер. Ретривер? Я люблю таких гарнюнь. Наступний, будь ласка. Британський стиль. Оу, він не з Великобританії? Він виглядає так стильно. Наступний. О, я думаю, ми знаємо цю породу. Бішон. Ні, це пудель. Це пудель? Упс. Ти пудель? Вибачайте. Наступний. Темна конячка. Яка це порода? Він темна конячка. Це точно чудово. Оплески за кумедні перепадвиперти. Молодець. Він знає, як нас розважити. Це Демі. Він показав себе. Дякую за виступ. Отож бо, наступний, будь ласка. Його звуть Нурі. Нурі, це бордер коллі. Нурі, привіт! Я чув, бордер коллі найрозумніша порода. Наступний. Знайома порода. Це вельш коргі. Ви можете звати його Чопа. О, Чопа! Мені подобається Чопа. Такий милий. Наступний. Це лабрадор ретривер. Це дівчинка? Дівчинка. Зачекайте, я маю питання. Слухаю. Чи є якісь особливі трюки, які наші вихованці можуть робити? Наприклад, дати лапу? А, час хвастощів. Мій собака Мікі може дати п'ятюню. Перш ніж ми познайомимося з собаками, можна починати вікторину про собак. Аби спілкуватися з ними, маємо мати хоча б спільне уявлення про них. А вже ж.
Принесіть спільні питання. Отже, перше питання. Почнемо одразу? Саме так. Розпочнемо. Перше питання. Як песик визначає час? Знаю, коли він голодний. Телепню. Це що, визначення часу? Тобі потрібно пройти п'ять класів етикету. Вони дивляться на годинник? Я знав, що він таке скаже. Люблю цей жарт. Я балдю від такої реакції. Я чув, наче песики визначають час, як стародавні люди, за температурою. О, дуже близько. За запахом? Бінго! Так, за запахом. Вони можуть за запахом визначити, скільки часу минуло. А, нюхають запахи. Так, серйозно? Угу. Розумно. Краще, ніж Чонгук, який кожен день питає час. Точно. Продюсер, котра година? А зараз котра? Друге питання. Коли у песика стрес, у нього є це. Прищі, алергічна реакція, бздюганчик. Коли пес сердитий, їх хутро стає дибки. Дуже близько. Волосячко випадає. Сивіють, точно. Ти серйозно? Круто, ти тямиш щодо підказок. Третє питання. Чи можуть собаки розпізнавати обличчя людини? Так, можуть, звісно. Я впевнений, коли мені сумно, моєму бубусіку теж. Коли я пригнічений, він приходить і ластиться до мене. А якщо у людини покерфейс, як у Юнги, коли він радіє, виглядає також. Коли засмучений, він такий самий. Я приходив до нього, і він показував мені різні вирази обличчя собаки. Ти серйозно? Думки про Холлі зігрівають мені серденько. І останнє питання. Які кольори бачать собаки? Сірий, чорний і білий. Давайте я натякну. Вони бачать три кольори. Тільки три? Ці кольори хроматичні? Ні. Жовтий, зелений, блакитний. Жовтий та блакитний – це вірно. Жовтий, блакитний, чорний. Жовто-блакитний, білий. Жовтий, блакитний та сірий. Знову вірна відповідь. Чонгук відповів вірно двічі. Він сьогоднішній переможець вікторини. Вони щось несуть. Що це? Подарунок для переможця вікторини. Корм для собак. Круто! Оце круто! Тобі треба поїхати в Пусан. З'їм це, коли гратиму в ігри. Це не для тебе. Я теж хотів би це. Час зустрічатися з вашими партнерами. Хлопці, час настав. Давайте подивимося на пари з песиками. Вони виходитимуть по черзі, проте собаки самі оберуть собі партнера. Хлопці будуть об'єднуватися з тим собакою, який підійде до них. Нам розійтися в боки? Так, трохи. Продюсер, хіба він не порушує правила? Агоу, це подарунок. Так, я не буду використовувати, не хвилюйтеся. Отже, перший собака. Перший. В нас почалася телепатична бійка. Полі, до мене, йди сюди, Полі. Полі. Полі подобається грати. Полі підійшла до Чиміна. Гадаю, що Чиміна вже обрано. Чимін та Полі. Її звати Полі? Так, Полі.
Поллі – партнер Чиміна. Вони вже потоваришували. Наступний Адам. Адам, у мене є смаколики. Йди до мене. Не заплющуй оченята. Я жовто-блакитно-сірий. Адам почув та обрав Джина. Куди тебе понесло? Я туточки. Другий собака вибрав партнера. Хто наступний? Пудель. О, Мірі. Мірі, йди до мене. Думаю, це Чонгук. Вона така мила. Наче лялька. Мірі, до мене, йди до мене. Це Чонгук. Він також милий. Моє передчуття смутку ніколи не помиляється. Мірі, йдемо. Підемо туди. Ходімо, Мірі. Четвертий собака Нурі. Він повертається. Черга Нурі. Найрозумніший собака. Нурі, Нурі, йди сюди до мене. Це був я. Так. Нурі, це я. Партнера обрано. Джей Хоуп та Нурі. Наступний Демі. Демі, Демі. Я думаю, що це я. Я для Демі. Що? Як? Чому? Магія. Моя чуйка ніколи не помиляється. Ходи на сюди. Чопа, я чекав на тебе. Чопа! Ходи сюди, Чопа. Презентація гарненької дубки. Ві і Чопа, ти моя доля. Репмон буде партнером останнього собаки. Бонбон, приємно познайомитись. B T S зустрілася зі своїми чотирилапими друзями. І раніше, як ми вивчимо п'ять команд, давайте ближче познайомимося з улюбленцями. Просто пограйтесь з ними. Я не знаю, що мені робити. Як же мені з ним потоваришувати? Адам, лежати, лапу. О, дякую. Бонбоне, залишайся на місці. Я бачу. Заспокойся, Бонбон. Неймовірна хімія. Сидіти, сидіти. Ще раз. Сидіти, сидіти. Хімія між Шугою та Деймі. Мірі. Коло. Мірі, йди сюди. Мірі. Лежати. Це більш, ніж просто опустися. Сидіти. Молодець. Лежати. Чопа слідує за Ві. Ходімо. Дивись уперед. Ві пишається. Стрибок. Підстрибни. Спокійний голос. Сидіти. Репмон і Бонбон познайомилися. Лежати. Бігають разом. Він може показати кілька трюків. Поллі, сидіти і чекати. Залишайся на місці. Привіт. Вітаю. Привітайся. Це сама милота. Перевернися.
Перевернися. Фантастичні партнери. Дай п'ять. Старанно намагається, тому що має короткі лапки. Лежати. Стояти. Добра робота. Дозвольте мені дещо показати. Давай подивимося. Лежати. Перевернися. Іде після демонстрації своїх талантів. Мірі. Нам треба щось показати. Мірі, сидіти. Стояти. Чудова хімія. Мірі, дай п'ять. Гарна робота. Мірі, Мірі, коло, ти зможеш? Молодець. Мірі з успіхом впоралася. Молодець. Відмінна хімія та доля стати партнерами. Іди сюди, Демі. Іди сюди, до мене. Іди на ручки. Іди сюди, Демі. Шуга спокусив його ласощами. Демі відкрив Шузі своє серденько. Або ж це просто дяка за частування. Ніжне погладжування. Вони прилипли один до одного. Нурі, лежати. Нурі, вперед. Іди сюди. Перша спроба Джина. Адам, сидіти. Адам, стій, Адам. Дай п'ять. Адаме, дай п'ять. Адам, іди до мене. До мене. Іди сюди, будь ласочка, Адам, іди сюди. Я рученята з милом мив. Адже Адам пішов геть, бо збагнув що до чого. Адам, куди? Що буде з їхньою командою? Адам, повернися, все прощу. Час іде, і, здається, собакам починає подобатися учасники B T S. Вони сміються разом і відкривають один одному серця. Учасники B T S потоваришували зі своїми друзями-собаками. Спасибі, що відкрив своє серденько для мене. Отже, ви провели тридцять-сорок хвилин із вашими собаками-партнерами і повеселилися з ними. Як вам? Як ви себе почуваєте? Думаю, він геній. Він кращий. B T S з успіхом налагодили стосунки зі своїми партнерами. П'ять необхідних дій для домашніх тварин. Лише найкращий учень п'яти класів зможе відвідати клас спритності. Собака повинен залишатися нерухомим, поки господар іде. Перші суперники – Джин та Адам. Почнемо з Джина. Адам? Адам із Великобританії, тому мені потрібно говорити команди англійською. Адам, sit down. Вау, він реально розуміє англійську? Чекати, чекати. What, what, wait for me. Адаме, Адам, where are you? Come here. Джин іде шукати Адама. Який безлад. Черга Демі. Будь ласка, відпустіть його. Демі, чекати. Другі суперники Шуга й Демі. Рахуємо до десяти. Він добре поводиться. Три, чотири. Демі відмінно справляється. Десять. Шуга й Демі закінчують. Вітаємо, ви впоралися. Похвали його. Демі, Демі, дорогенький Демі. Молодець, Демі, ходи на сюди.
Шуга отримує позначку очікування. Треті суперники Ві та Чопа. Чопа любить слідувати за Ві. Чекати, чекати. Тепер можеш відходити. Чопа чекає з однією піднятою лапкою. Чекати, чекати. Один, два. Ві, це занадто далеко. О, такої. Десять. Ві та Чопа досягли успіху. Чопа, йди сюди. Чопа дуже швидко побіг до Ві. Все чудово. Він вітає тебе. Четверті суперники Репмон і Бонбон. Дев'ять, десять. Успіх. Вітаємо. Ви пройшли. П'яті суперники Джей Хоуп та Нурі. Один, два, три, чотири, п'ять. Джей Хоуп дивиться на Нурі з батьківською посмішкою. Сім, вісім, дев'ять, десять. Пройдено. Джей Хоуп і Нурі впоралися. Нурі, йди сюди. Шостий суперник Чимін та Поллі. Один, два, три, чотири. Поллі виглядає так спокійно. Я не хочу цього робити. Я зупиню це. Сидіти, Поллі! Ви стратили. За дві секундочки до кінця. Гарна робота, Поллі. Молодці. Останні суперники Чонгук і Мірі. Один, два, три. Чонгук! Десять. Ви пройшли. Вітаємо. Чонгук та Мірі впоралися. Чудова робота. Наступна команда до мене. Собака повинен підійти по команді. Ти впевнений в собі? Звичайно, поклич його. Поллі, до мене. Вона підійшла, молодець. Чимін і Поллі впоралися. Підійшла до мене. Бубука моя. Чопа, до мене. Чопа мчить дуже швидко. Найкращий учень Ві та Чопа впоралися. Нурі, до мене. Підійди. Добра робота. Бонбон впорався. Вітаємо. Мірі, до мене. Побігла без зволікання. Вітаємо. Мірі дуже слухняний собака. До мене. Ідеальне партнерство. Демі впорався, як і очікувалося. Демі чудовий учень. Він добре поводиться. Він моя дитинка. Черга Джина та Адама. Добре, супер. Принаймні він пішов у твій бік. До мене. Адам, come to me. Але він йде в інше місце. Я туточки. I'm here. На жаль, це провал. Сумний Джин. Ах, щось йде не так. У Джина проблеми. Наступна команда поруч. Тримаючи песика за повідець, він має йти поруч повільно. Він такий гарний у будь-яких трюках. Поруч, поруч, повільніше. Чопа, перевертайся. Мірі повертає. Адам, поряд. Поруч, поруч, Адам. Ну, будь ласка, будь ласочка. Поруч. Beside, beside, next to me. Bizarre or make so. Нарешті Джин і Адам впоралися. Все вірно, ви пройшли. Чудова робота. Наступна команда – місце. Собака йде на своє місце та залишається там відпочивати. Місце, Нурі, місце. Кращий учень Нурі впорався. Молодець. Місце, вперед, місце. А я не хочу. Місце, кому сказано. Шуга змушує його. Місце. Місце. Демі йде до свого будиночку. Демі впорався після важкої гри. Чекай, чекай там, як Сірко ковбаску. Бон-бон, місце. Він не заходить. Бон-бон, місце. Демі, гарна робота. Демі чудовий. Бон-бон, місце. Демі ас. Адам.
Джин у захваті від побаченого. Адам пішов у будиночок. Майже. Адам! Адам не слухає Джина. Адам, місце! Please! Place! Please, place! Що не так з цим будиночком? Адам пройшов повз. Поллі дивиться лише на смакотунчики. Поллі, місце! Місце! Чимін спокушав його закусками, але це не вийшло. Поллі, місце! Але Поллі до цього робив все добре. Мірі, місце! Чи увійде Мірі до будиночку? Мірі біжить у бік будиночка, проте заперлася у чужий будиночок. Аго, це не твій будиночок! Мірі! Успіх. Вона впоралася. Чопа йде в будиночок. Чопа, місце! Чопа, місце! Добре попрацював, чудово. Чопа, зачини дверцята та постав на сигналку. Як він зачинить двері? А сигналка нормально? Команда «Хапай». Коли власник щось кидає, собаці потрібно схопити та принести це назад. Є доброволець? Давайте зробимо це. Чопа! Адам! Полі! Почну я з Адамом. Джин і Адам спробують першими. Адам, Адам, візьми м'яч, іди, кидає. Шуга радіє через провал Джина. Дивиться тільки на Шугу. Дай мені спробувати. Взяти! Взяти! Хапай! Take! Take him! Take ball! Take him ball! Взяти! Та візьми що-небудь. Відчайдушний Шуга. Це провал. Взяти! Черга Полі. Тобі треба піти та схопити м'яча. Вперед. Взяти. Куди ти? Бувай. До зустрічі. Побачимось пізніше. Поллі. Подзвони, коли дістанешся дому, або скинь смс. М'яч кинуто. Бонбон. Взяти. Взяти. Бонбон не впорався. Це провал. Мірі. Взяти. Взяти. Мірі дивиться на руку Чонгука. Братська посмішка. Ні! Не давай п'ять, а взяти. Ві та Чопа заробили всі значки. Чекати, взяти, ідеально. Чопа впустив м'яч, поки ніс його в роті. О, Чопа, ось візьми. Він не втримав м'яча. Чоп тут, Чопа тут, Ві та Чопа, успіх. Вітаємо. Біжать разом. Нурі, взяти. От молодець, молодець. Нурі, віддай мені це. Нурі не відпускає. Плюнь. Плюнь, плюнь, кажу. Він не знає, як забрати його тепер. Вперед, Нурі, йди сюди. Залишилися Адам та Джин. Але він лояльний завжди поруч з тобою. Джин та Адам. В особистому світі. Іди сюди, Адам. Втомився. Дай лапку. От молодець. Дай п'ять. Чудово. Гарний песик. Я промило жартував. Заздріть іншим гравцям. Тут Нурі. Віддай. Підсумки змагань. Чекати до мене поруч місце взяти. Тепер ви можете наклеїти стікери. Я все. Я отримав п'ять штук. У нас є п'ять. Ідеальна команда. Мій Холлі ніколи не дресирувався, проте може принести м'яча. Чому він не приніс м'яча? Бідолашник. Мірі теж добре попрацювала. Я маю дещо сказати. Коли ми з Поллі грали, вона сказала «Привіт». Як вона тобі сказала привіт? Вона отако. Зробила. Привіт. Мій партнер знає команду коло. Продовжують хвалитися. Бонбон швидко вчиться. Остання темна конячка. Як човен наречеш, так і втопишся. Ми програли. Абсолютні переможці Джей Хоуп та Ві.
Це ще не закінчилося. Лишилося ще одне змагання – спритність. А якщо Джин приєднається до змагання спритності? Йому доведеться самому нести собаку. Адам гарний у спритності. Серйозно? Рухаємось далі. Рушаймо. Починаємо змагання зі спритності. Полі дійсно молодець. Чимін фу голос. Змагання спритності – спортивний захід, у якому собака та його спрямовуючий біжать поруч разом. Тільки учасники, які пройшли всі етапи, можуть брати участь. Шуга очей не зводить з призу. Переможець отримає приз? Так, чудово. Перший суперник – Шуга і Демі. Вони біжать першими. Демі починає. Демі, Демі, камера! Та що ж це? Шуга старанно працює. Демі, до мене! Почекай! Сюди! Демі! Черга Демі! Отако. Вперед! Демі добре справляється, незважаючи на постійний тявкіт. Демі продовжує тявкати. Вперед! Вперед! Вони такі милі! Це неймовірно. Чудова робота. Шуга і Демі впоралися. Насолодися смаколиками. Чому Шуга й досі тявка? Гадають, тявкання надає їм сил та наснаги. Хоу показує Демі. Демі, до мене! Шузі дуже подобається Демі. Другі суперники – Золотий Макне та Мірі. Прогулянки з собаками – це так мило. Мірі, поїхали. Невдача. Вперед! Нам треба стрибнути разом. Це так мило. Тунель, тобі туди. Стрибай, стрибай, молодець! Заходь туди, вперед, заходь! Усі посміхаються, дивлячись на милі рухи Мірі. Божечки, яка ж це милота! Милота у квадраті. Молодець. Обережно. Не зіпсуй манікюр. Справжня модель. Я тану. Тунель, я тут. Мірі йде прямо в руки до Чонгука. Мірі лячно йти до тунелю. Там темно. Така мила. Серце Шуги атаковано Мірі. Вона розтопила моє серденько. Коли вона стрибає, її дупка – це щось неймовірне. Третій суперник. Ві та Чопа. Ні, це Чонгук. Чопа, чекай. Сидіти, сидіти, нехай дитятко набавиться. Чонгук проходить без підготовки. Чонгук, продовжуй. Ні, черга Ві та Чопи. Чопа. Чопа швидко бігає, незважаючи на короткі лапки. Чопа, стрибай. Чопа вперед. Пішли. Пішли, хутко.
Чопа вгору. Чопа тунель. Що тунель? Милунчики. Чопа до мене. Ві радіє більш ніж Чопа. Ви бачили ці стрибочки Чопи? Це щось. Четвертий суперник Джей Хоуп та Нурі. Нурі чекати. Вперед. Нурі, вперед. Нурі, Нурі, тунель. Оце крутяк. Хоуп показує чудове управління Нурі. Нурі пішли. Вперед. Сюди. Це зачаровує. Всі учасники напряглися. Нурі вгору. Вперед. Це що, ворон карка чи це він? Нурі підбігає до Джей Хоупа. Давай, Адам, приєднуйся. Нурі чудовий собака. Цей пес складний. Дозвольте Адаму приєднатися. Холлі добре б впоралася. В нього довгі ноги. Чи може хтось хоче спробувати? Адам, ти підеш? Мені натякнули, буцімто Адам тямить у цьому. Добре, Адам, уперед! Якщо ви впораєтесь, я дам вам приз. Перше місце. Адам привернув увагу. Джин, вам потрібно пройти. Ідеально. Адам впорається. Він знається на цьому. Адам, ти ж зможеш? Ти зможеш, бо буде мило. Кажу, ти такий милий. Давай лапку. Дай п'ять. Чудово. Погнали. Ви всі це бачили? Бачили. Це краще, ніж було. Вперед, Адам, уперед! Він пішов. Він пішов. Бо зна куди. Бувай, Адам, бувай. Він не має отримати ласощі за таке. Отож бо. Проте Джин приніс йому нямку. Адам, ти зможеш. Уперед! Forward! Let's go! Проте Адам іншої думки. Він ніколи не стрибне. Хай тобі грець! Довів Джині до сліз. Він навіть не намагався. Нурі такий чудовий. Деймі милий. Чопа запам'ятався. Чопа та Шаншон. Мірі. Сама милота. Відчуття, ніби дитинки не вистачає. Скажіть компліменти Адаму обов'язково. Він був елегантний. Він як ти. Техьон похвали Адама. О, він такий гарний. Хваліть всі Адама. Хваліть, бо всіх на мило пущу. Джин такий гарний, чудова окраса району, міста, всесвіту. Похваліть Адама. М, сама щирість. Він був як ти. Маю надію, що це комплімент. Обов'язково. Run B T S, що був трохи особливим. Ми добре провели час. Я хочу прийти сюди зі своєю собакою. На цей захід спритності. Моє серце стає м'якішим, коли я дивлюся, як стрибають собачки. Коли у нас був спортивний день, наші батьки повинні були відчувати щось схоже. Шуга відчував себе як батьки. Коли мій собака боровся, я хотів взяти його на ручки. В нього батьківські відчуття. У будь-якому разі, я хочу порекомендувати власникам собак приєднатися до цього заходу спритності, організованого K B S. Це справді чудово. Це буде хорошим спогадом. Ви можете зміцнити зв'язок. Для людей це теж добре. Це буде тренування для ваших м'язів. Це було весело. Ми вже маємо результати. Тож поглянемо на них. Дозвольте назвати третє місце. Бронзова медаль, третє місце ділять Шуга з Деймі та Чонгук з Мірі. Вітаємо!
Друге місце Ві з Чопою. Чопа, вітаємо! Почесний переможець, перше місце – це Джей Хоуп та Нурі. Нурі! Вітаю! Тож який приз? Все, що на столі, це приз. Серйозно? Шуга заздрить. Я виграв! Шуга розділив радість із Джей Хоупом. Це для Мікі. Все для Мікі. Зустрінемося у наступному Run B T S. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!